Ідея гарна, раціональна, але можливий конфуз з дощами затяжними. Ця яма буде завжди повна води і недоступна в обслуговуванні. Тому краще було б все-таки закидати зовні цементом з піском, щоб колодязь був сухим. Ну і, звичайно, ще б ізолював трохи, щоб не замерзала вода. Е, а шкода праці. Дивіться, води тут точно ніколи не буде, того що до цього йшли дощі. Зараз я покажу другу яму, у мене тут недалеко є. Да, тут скажете, що тут я отмостку заляв, того немає води. Але тут, навіть якщо не було цієї бетонної отмостки, води тут не було. Там на дні позбиралося трохи води, то конденсат. Але нічого не мішає мені залізти, води тут немає. Так, це одна яма така. Далі зараз покажу другу яму з тої сторони. Так, це ця яма. І зараз покажу отуди, во, телепортуємося. Телепортувались ми сюди і показую тут яму. Ця о яма тут від того року. У нас дощі он до місяць вже, мабуть, йшли. Показую, скільки тут води. Бачите, тут вода, звідки тече, конденсат збирається. Кран он доє, хто там за кран переживав. І тут води немає. В ту яму теж я насиплю потім щебня, щоб, виходить, був дренаж. Ніякої води тут не збирається. Ця, звісно, трошки глибше туди. Раз, два, три, на чотири колеса. Але вона тут рік, йшли дощі. От, я не знаю чого, я не можу об'яснити, але вона зараз тут води небагато, якщо це може ґрунтові води дуже високо, може і воно і буде збиратися. А так як в нас... Давай посувайся, все, закрив. Так як в нас ґрунтових вод немає, вода тут не збирається. І ну, я ще не бачу, щоб в такій ямі була вода. Це все діло засипеться, може тирсою зверху утеплю, щоб може тепліше трохи було. І все, зашибісь, ніякої води тут не буде.